Дискурс повинен бути, тому що будь-яка ідея, будь-яка ідеологічна схема має розвиватися. Далі, хоча на боці консерватизму перебуває вічність, ми беремо найкраще, що наші предки пережили, сформували, і ми маємо передати це нашим дітям, нащадкам. І, і знову ж я говорив, що сьогодні нові виклики і запитання, наприклад, для Європи і Сполучених Штатів питання міграційних процесів великих. На це реагує консерватизм. І знову ж таки, дискусія щодо розуміння свободи. Це позитивна чи негативна свобода, liberty чи freedom, свобода для, свобода від, права, розуміння прав. Права громадянина, якщо ми говоримо про права громадянина чи прав меншинств, значить, мають бути і обов'язки, консерватизм говорить, тому що права без обов'язків – це вже привілеї.